Часто, коли запитуєш людей, який в них сенс життя, люди відповідають, чи сім'я, чи робота, кар'єра, чи в їхньому матеріальному збагаченні, їхній будинок, але це все матерія і це все тлінне. І з часом все це людина втрачає. Чи то сім'я, рідні наші з часом вмирають, чи то робота, людина також її з часом втрачає, чи то подорожі. Зараз українці як ніколи це розуміють, діють обмеження. І дійсно багато людей втратили їхній сенс життя. Але Біблія говорить, що блаженні ті, хто плачуть, тому що вони будуть втішені. Господь втішає людей тим, що коли людина вона втрачає свій сенс життя, вона починає шукати, а в чому ж справжній сенс життя? В тому, щоб пізнати Господа. І коли дійсно людина пізнає Ісуса Христа, коли приближається до Бога, тоді вона блаженна, тобто щаслива. Тому що все це, що в цьому світі, воно тлінне, воно тимчасове. А коли людина пізнає Бога, то вона отримує вічне життя з Богом. І це набагато краще. Цей сенс життя ніхто не зможе ні забрати, ні вбити, ні вкрасти. І це є вічний сенс, який буде вічним. Тому хотілося б, щоб люди пізнавали справжній сенс життя, не знаючи горя. Але коли дійсно людина переосмислює свій сенс життя, тоді, коли вона відкриває своє серце для Бога, вона стає по-справжньому щасливою. Хай береже вас Господь!